Всі вітання, мої хороші, всі вітання. Їду о, в місто, відправлю посилочки. Е, зранку їду. Бараболі чи картоплю копати не будем, пекло. І не годно, я вчора е, трошки копала, то я скажу вам, що мені таке паморока, я чуть не впала. Кажу до чоловіка, та вона навіть тут і пропаде, та картопля, я не буду в таке пекло. Нормальні люди в таке пекло не копають. Ну. А ми так, як ніби у нас гектари. І все, сьогодні не будемо. Дочка сказала, не чіпайте, абсолютно нічого не чіпайте, о, трошки буде холод, тоді докопаємо моркву, е, картоплю і, і, і все решта. <laughs> Маю е, заїхати на великий базар. Чоловікові там треба купити тютюну до курва, йому не треба того курва, ну але нічого не зробиш. Може, беру окуляри ті темні, бо й на очі шкодить мені, я сама не знаю що. І десь там коліжанка вже чекає з роботи з дочкою, забрати їх, підобрати. Е, ну і що ще, що ще мені треба купити? А, ви знаєте, я не знаю, як у вас, але у мене, може, того, що я вікна відкриваю, от відкриваю вікно в день, е, тако, ну, зранку, а потім цілий день вікно відхилене. І хочу вам сказати, що якась увечері, якась така мушечка малесенька, мушечка така, і так <clears throat> п'ялить, е, та від комарів маємо то-то. І треба купити від мух, е, щоб покропити хоч чуть-чуть, аби то-то все попропадало. Бо я включаю настольну лампу і вижу, то там, то там літає. Як воно залітає? Я вікно, о, правда, в день від, е, зранку відхиляю повністю, так, знаєте, повністю відхиляю. Може, і за того воно налітає, звідки воно береться. І ще все маю купити. Основне, що маю купити. А решта я навіть не знаю. Подивлюся. Гроші є куди пустити. <laughs> Коли ж гроші були, а пустити можна їх о, за одну минуту. Добре, мої дорогенькі, їду я. Їду і ще вам щось потім зніму. Бо голова болить. <laughs> Голова болить. <laughs> Отакої во, отакої во, отакої во.
Бо спека. <laughs> Добрий день.
Їли чоколяду, бо голова болить, спека сильна, ми не годні, ми не годні, ми помучені, ми такі помучені, пішли на гуртовню. У нас скупилися на гуртовні, пустили гроші. Знаєте, е, нині мені у Фейсбуці таке попало, як то воно там писало, де, де гроші, де гроші потратити? <laughs> А я хотіла її скинути, але вже її аж на гуртовні показала, де гроші потратити. Я знаю, багато грошей на гуртовні потратила. То вони з тисячу, а може і більше.
Тож, я до дві.
До дві?
Так, я і там, і там.
Ну, та, а, а я теж там і там, але я, певно, менше трошки.
Ну, то було багато чесно, так всі мають.
Чесно, ніколи не втрачається.
Та, чесно так, ще ніколи. На, тобі чоколяду твою назад.
Не, я то того, того виймала для тебе, так. Я знаю, що ти сладкоєшка.
Воно чуєте?
Так?
Чуєте?
Ні.
Ми з'їли каваль. А на тобі ще кавальчик.
Не хочу я, я маю.
З'їли кавальчик чоколядки, а це вона для мене любимої. Чоколяду поставила. <laughs> Отак всі коліжанки мають.
Все, так, так повинно бути. Все. Пока-пока.
Е,
<laughs> Дує.
куда?
Додому, додому.
Зачекай, ще не договорили. <laughs> Ще не договорили. Е, і я зараз, і я зараз, і я зараз йду додому.
Ти йди додому.
<laughs> Е, нічого сі нині не робить, нині відпочинок.
Угу.
Таке пекло, що неможливо нічого нам робити.
Дуже.
Абсолютно, дуже пекло. Ну от дуже пекло. Таке на дворі, таке на дворі, що ужасне. Не маю де ті окуляри подіти, <laughs> тримаю на голові.
В мене злітає.
<laughs> Мої кислості вже тримають. Е,
У мене не тримається вже. <laughs> Нічого.
маю сливки різати. Ти маєш сливки?
Угу.
Не маєш?
Не хочу.
А я, а я, а я, а я куди маю ті сливки подіти?
<laughs> Хіба ж ти резисти?
Треба зробити варення, бо я маю діти в світі, може їм доперевозити.
Ага, а мої діти тут, коло мене, не хочуть повідати.
А мої в світі.
Я не люблю. Колись я любила, тепер. Колись молоком, о, грінку хліба з повідлом, молоко, ой, і об'єднання було.
А що ні?
А тепер молоді де то то їдять?
Ну, бо молоді не їдять. Я так пекла, люблю пекти м- вишиванку, вишиванку люблю пекти, дуже люблю пекти, якби було для кого.
Вишиванку. А,
Я от, в мене син, то вишиванку обожнює, обожнює вишиванку.
ну.
Ну, я це зроблю, варення обов'язково пекли, пекли.
І ми колись і пекли, що я навіть сама собі не вірю нині. Ми колись пекли сильно.
Пам'ятаєш, як ми колись напекли були, але ми з нею були молоді, але напекли були пляцків.
Але,
А мама її, яка була золота жінка, яка, боже, дівчата, а ми до півночі.
але цілий обіймає, <laughs> тішиться.
<laughs> Так було, але ми туди пекли, ми так, були, молодість була, ми до півночі могли сидіти і, і, і то все робили.
Так. Так хоч до ранку.
Так.
Що могли, то могли.
Ми не лише тепер такі во, такі во, що <laughs> ми такі з народження, що ми так все до того були разом і то все любили.
Ми були з народження, з народження.
І веселитися, і забавлятися, і сміх.
Ще тоді ще були похлеще зараз.
А тоді ще були похлеще, <laughs> як були молоді. Тепер вже трохи, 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 а тоді то.
Здаємо позицію.
<laughs> Добре, добре, мої дорогі, я вам покажу, що, на що я потратила гроші. Коліжанка, може, давай я включу, що тобі покажу.
Ні, не покажу, а я ще собі захочу. Нічого нікому не показую, ще додому йду.
<laughs> Добре, буду,
Все, бувайте здорові, мирного неба. Пока.
<laughs> буду вдома, я вам покажу, що я, що я накупила.
Ой.
Зараз її треба вигрузити, бо там пів машини. <laughs> Чесно каже.
Зараз буду вдома. Зараз за одну минуточку я буду вдома. До магазину вже не повертаю, бо вже там накупила всього, то вже до магазину не повертаю. Так, так. Зараз вам покажу, що я купила, але вже вдома розпакую. Душно, така жара, що страшне, невиносимо. Просто невиносимо. Бачите, мій солодкий чоловік вчора покосив трохи, поскошував, щоб було, не було того буряну. І така в нас тут красота. Та попід ті кущі ще не косив, тільки тут поскошував, де у нас е, захід, і тут він все тут поскошував. Знаєте, от якраз така м, лише початок осені пора, але відчувається, що то вже навіть сонце, вже навіть світить так по-осінньому. То ще лише початок тої осені, але вже так є, так відчувається, мої дорогенькі. От така якась, якась така пора тепер, що так відчувається. Файна пора, файна. Але отак відчувається. Дивіться. Я любуюся кожен раз, як виходжу е, з хати, от сюди в двір, я постійно тими своїми гортензіями любуюсь. Я не знаю, як хто, але мені вони дуже файні. От дуже файні. І мої трояндочки дуже файненькі, дуже файненькі. Так, знаєте, так мішається верба, але мені її шкода, вона вже така ніби рідна для мене стала. І що вам сказати? Скажу вам, що тут, як я зробила підживу, дала підживу, і теж починають розовіти ті е, <laughs> букві, ті квіти. Але не купила, от не купила я, е, і кілька разів вже їздила і не купила підживи. Але не знаю, від чого то листя е, горить. Скажіть, від чого, хто знає, скажіть мені, від чого горить листя. Ви видите, як горить листя? А від чого воно горить? Ну, все, я думала, може, я зв'язала того, а то я не зв'язала, і листя горить. Від жари, може, такої. Може, від такої жари? Бо все не горить. Добре, заганяю машину, відкрила я ворота, заїжджаю я сюди, витягну тут ті всі пакунки, що покупила, і вам покажу.
Так, видите, я тут на лавці поклала і вам покажу. Бо в хаті навіть не хочу вже все розпаковувати. Тут під катайпов так добре, якби ви знали. Такий холодок, то я вам звідси все покажу. Перше окуляри, бо я без окулярів не дуже добре буду видіти. Купила такий ополіскувач. Е, коліжанка купила порошок, бо її треба, а я маю порошок. Я купила такий ополіскувач собі, він видите, двісті двадцять шість гривень. Не буде, але мені стане його надовго. Тут чоловікові купила тютюну, тут моя торба. А, моя торба. Дві, дві е, дихлофосу, бо якась мушечка мацьонька є, не знаю, через вікна якісь летить, коли відкриваєш. Коліжанка мені дала десять помідорок, я маю помідори, але тут десять помідорок, хтось їй дав цілу сумку. А вона, що там ще в мене в сумці є? Чекай, чекай, ще й та помідори. Сірників, дві упаковки. Кидаю то назад. <laughs> Кидаю то назад. Видите, де помідори, щоб не помнялися, хоч би вже не помнуться, бо вже вдома, щоб сумку мені не змастили. Так, тут показую вам, що я купила. Горішки. Видите? Горішки купила. Е, ай, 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 ай. Я думала, що вона закручена, але вона ще не висипала, бо вона там запечатана. Така м, польська, польська та приправа. Взяла, не знаю, скільки вона коштує, є на ній ціна, чи нема на ній ціни, не пам'ятаю скільки. Не пам'ятаю, не знаю, не пам'ятаю. Такі булочки з чесничком, колу е, купила. Ну, ще тоді я купляла, я так купила колу, знаєте, чоловік каже, що ти всю колу сама випила? Та чого ж сама? Ну, чого ж сама випила? Ще, ще хтось пив. Таких дві пасти е, томатних, хочу борщу. От люблю борщ без всякого м'яса, купила дві томатних пасти. От чуть-чуть так всі просипалося. Чекайте, що ти вам ще? От дві пасти. Дві пасти. Поставлю в холодильник і най вони будуть. Е, два, два форди кави такої. Ой, як там показати? Ось таких два форди кави купила. Зараз, зараз. Це в нас кава на гуртовні сто тридцять гривень коштує. Знаєте, от сто тридцять гривень. Е, ще купила такої приправи. Ну, така паприка солодка і, і гостра, і копчена. Коротше, самі паприки, самі якісь паприки купила. Чотири штучки, бо в мене вже скінчилось. І праніки. Чекайте, ще вам покажу. Я ще вам покажу праники. Отакі пранички. І все. І все. То, що я купила на гуртовні. От маєте вам ціна. Як тут? сімсот тридцять гривень. Разом з цим пакетом. А то я купила в місті. Зараз ще вам покажу. Що ось, солодкі, все. Відправила то, то все до хати. Е, чоловік загнав машину.
А я сіла трохи тут під це в катайпу відпочити на одну секунду. Чи на одну хвилину, що з вами поговорити. Бо дуже не можу. Знаєте, я не знаю від чого. Розболілась так голова страшенно, що е, потім і коліжанка каже, мене так голова розболілась, що ужас. Ну, що то таке? Я випила е, таблетку, бо вона мені дала. Я щось в другій сумці в мене повно того лікарства є, а з ту сумку та й ніяких таблеток нема. А голова так розболілась, що страшне. Зараз йду до хати, трохи відпочину, а тоді, може, будемо щось готую, знаєте, от щось готую, може, навіть і зніму, бо маю таке м'ясце з кролика замариноване кусочками. Е, телефонувала до дочки, дочка сказала, що потім прийде, може, будемо сливки обрізати. Ну, щось треба з тими сливками зробити, знаєте. Ну, щось треба зробити і мусимо зробити. То вона прийде, а я щось зготую, щоб було що поїсти. <laughs> Добре, добре. Знаєте, а в то місто хоч не їхати. <laughs> Хоч не їхати, або як їхати, то ніде не завертати. Бо того, що та, е, якесь таке, що е, на що не подивишся, то треба. Ну, кожен раз не купую, ну, кожен раз я не, не скуповую то все, щоб я скуповувала. Але часом треба щось десь купити, щоб воно е, і було. <laughs> Хоч нас лише двоє, але все одно е, ну, ну, живем, живем. <laughs> Якби не було. І, і є розходи. І є розходи, хоч як не крути, хоч як ти то не економ, але розходи все одно є. Нічого, нічого. Головне, щоб було здоров'я і був спокій, а то все марне. То все марне. Добре, добре. <laughs> Мені ж писк присохло <laughs> від тої жари води, від таблетки, знаєте, від таблетки. А на тому буде все. А ви залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі. Всім до зустрічі, мої хороші. Всього вам доброго.